Ми закладаємо нашу юшку. Перемішали. Повинно піти і грибочок, і м'яско, і локшинка. Все повинно попасти до однієї миски. Ой, Боже, як воно гарно пахне. Як воно гарно пахне. І дуже гарний колір, дуже, неймовірно. Ця юшка, вона сенс в тому, що вона дуже прозора. Гриби сухі, вони ж дають навар, такий мутний, темний. Тут прозора. Тому що ми вимочували гриби наші, тому що ми а, настояли їх дуже довго і три рази ми змінили водичку. Після чого у нас вийшов прозорий бульйончик. І курячий бульйон у нас не перекипів. Він у нас прозорий, прозорий. Так, наливаємо. Так. О, є. Ой, у мене тут ніжка попала з гриба. І шапочка. <laughs> Все видно, що це, що це ніжка, що це шапочка, абсолютно. Нарізаними, нарізано гарними шматочками великими, і воно, до речі, дуже-дуже все видно. Отже, є, підготували. Так, ми можемо закрити. Тепер подивимося, що у нас з гріночками. Грінки супер! Ой, будьте обережні, щоб не упало вам так на руки. У мене реакція добра, я забрала, ви можете ошпаритись, попекти руки, і це дуже-дуже буде неприємно. І так, це в нас готово. Що ми робимо з цими гріночками? Я беру гріночку, і в мене є чесничок, і я натираю отак гріночку. Натерла з обох боків. І поклали. Натерла. Воно дуже гарно треться, натирає дуже-дуже круто. Гріночки наші є. Так, і беремо інший. Цей мені захотілося. Зараз я натру його теж. Бачите? Натираємо. Натираємо з обох боків. Такий у нас вийшов. І мені хочеться його зробити ось таким.
Отакі дві смужечки, можемо ще й третю зробити. Ну, досить дві. Я зараз покажу, куди я покладу, але спочатку я дам олійку, капну. Олійка у нас часникова, пам'ятаємо. Так що вона нам додасть смак і аромат. Покапали трішечки. І все. Закладаємо нашу петрушечку. Петрушечку свіженьку. Зараз мене там капнула олійка, і я її хочу видалити. Отак. Отже, наша юшка закарпатська з грибами готова. Ми презентуємо, будь ласка, куштуйте. Дуже смачно. Прошу. Така подача може бути. Дуже гарна і невід'ємна частина до Закарпаття. Колорит той мені дуже подобається. І просто, як ви хочете, показати іншу якусь подачу, щось вам хочеться більш елегантного, будь ласочка, но один, одна і та ж юшка, тільки йдуть подачі інші. А, я вам хочу сказати смачного. А, пробуйте зі мною, готуйте, а, задавайте питання, на все буду відповідати. А, я вас дуже люблю. Підписуйтеся на мій канал, для мене це дуже важливо. А, дуже важлива ваша підтримка. Підтримка кожної людини. Я вас обожнюю. Я вас люблю. Я вам всім говорю bye-bye і смачного.